Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами Микола Дацюк. В цьому відео ми розкажемо про пласку черепицю. Як я й казав, по виду сировини вона, пласка черепиця, є керамічна і цементно-піщана. Ось я вам покажу цементно-піщана черепиця. А оце керамічна черепиця. Ну, як ви бачите, вигляд мало чим відрізняється лише сировиною. По формі пласка черепиця є прямокутна, оце я вам показував, є у вигляді бобрового хвоста, оце ви бачите. І є ще ромбовидна. На жаль, показати не можу, тому що при підготовці відео зразок впав, розбився, ну і нема що показувати, <laughs> скажімо так. Яка головна умова якісної покрівлі з пласкої черепиці? Перш за все, це несучі конструкції. Несучі конструкції повинні бути належним чином розраховані в проєктному інституті. Чому? Тому що пласка черепиця створює дуже велику вагу. Зокрема, якщо взяти бобровий хвіст, отаку черепицю, якщо прямокутна черепиця або хвиляста створює вагу до 45 кг на метр квадратний, то ця черепиця створює вагу до 65 кг метр квадратний. Відповідно, всі конструкції повинні пройти відповідний розрахунок. Балки, крокви, ну і відповідно лати. Лата, моя рекомендація, повинна мати січення, мінімальне січення 60 на 40. І всі лати, які йдуть під верхнє покривельне покриття, повинні бути калібровані, тому що відхилення в межах 3 мм на пласких черепичних покрівлях дається в знаки, дає про себе знати. Далі, правильність розрахунку горизонтальних і вертикальних рядів. Якщо площина даху, окремо взята, має в вигляді трапеції, знаєте, що це таке? Кусочок черепичинки з лівої сторони, кусочок черепичинки з правої сторони повинен мати одинаковий розмір. В цьому проявляється професійність покрівельників. Під верхом, тобто біля конька, Рядок черепиці повинен бути цілий, в жодному разі не різаний, не половинка, не 2/3, має бути цілим. Відповідно, це розраховується певними навідками. Навідка – це нахлист однієї черепичини на другу, який має певні розміри при певному куті нахилу. Черепиця бобровий хвіст дозволяє виконувати складні геометричні форми, зокрема конусоподібні. В моєму досвіді був один об'єкт, де ми виконували конусоподібну покрівлю. Зараз ви бачите це на фотографії. А також виконувати обхід вікна у вигляді волового ока. Ми цього не робили, але черепицею бобровий хвіст такі речі робляться. Однією з проблем черепичної покрівлі з пласкої черепиці є звисок. Тобто, якщо ми маємо контрлату 40 мм, лату 40 мм, плюс цей вентиляційна вставка ще 20 мм, маємо в цілому 100 мм, які не мають права бути закритими, тому що через ці отвори здійснюється вентиляція даху. І щоб це все правильно зробити, ми водозливну систему змушені розташовувати трішки нижче від 10 см від окрайку покрівлі. Це естетично виглядає негарно. Якогось типового рішення в цьому питанні нема. Ми придумали власне рішення, яке ви бачите на сьогоднішній день. На сьогоднішній день ви бачите на фото. Ми це примінили на двох об'єктів, і, на мою думку, це дуже гарний вузол, який надається при виконанні покрівель з цієї черепиці. Черепичну покрівлю з пласкої черепиці виконують не всі майстри. Ті майстри, які спеціалізуються на фальцевих дахах і на металочерепицях, навряд чи виконують цю покрівлю з черепиці, тому що тут зовсім інший підхід до виконання робіт. Ці дахи в експлуатації невибагливі, мохом вони практично не ростуть. Я за скільки років я не бачив, щоб плаский дах покривався мохом. Єдине, що слід враховувати при спорудженні цього даху, це примінення відповідних додатків, зокрема стрічки для ущільнення хребта і стрічки для виконання примикань біля димохода і бічної поверхні стіни. Термін експлуатації цих дахів 100 років і більше.
Так що я рекомендую, хто будує родинний маєток або, скажімо, будинок, який має залишити і дітям, і внукам, звернути увагу на цей вид покрівлі. Ну і, звичайно, при можливості спорудити дах цієї покрівлі. Це є окраса, це є ваш престиж, це є свідчення добробуту в сім'ї і в родині.